Вітаю вас, дітки! Ми з вами живемо у славному місті Запоріжжі. У нашому рідному місті є багато різних будинків. Одні з них високі-високі, аж до хмар, інші маленькі й затишні. Є будинки нові, з великими вікнами та балконами. А є старі. Вони пам'ятають давні часи, коли нас з вами ще не було на світі. У нашому місті є особливі будинки, дитячі садки та школи, де вчаться дітки, бібліотеки, де живуть книжки, театри, де грають вистави. Кожен будинок має свою роботу. Один дає людям житло, інший – знання, ще інший – розваги. А чи бували ви в таких будинках, діти? Сподіваюсь, так. Будинок – це місце, яке захищає нас від дощу, снігу, вітру. А ще там чекають найрідніші люди. А чи хотіли б ви, діти, зробити яскраві, гарні будинки власноруч, з яких у нас з вами вийде справжня вулиця? Декілька будинків я вже зробила, ось погляньте. Ну що ж, будемо перетворюватися на майстрів, але спочатку підготуємо ручки для роботи.
Із цементу, із цеглинок ми будуємо будинок. Посередині вікно, чисте буде в нас воно. Із цементу, із цеглинок ми будуємо будинок. Двері зробимо із сосни, ось такої ширини. Із цементу, із цеглинок ми будуємо будинок. З черепиці буде дах. На даху в гніздечку птах.
Підготуйте все необхідне для роботи. Спочатку беремо голубий аркуш паперу, перегортаємо його широкою стороною і згинаємо навпіл. Куточок до куточка. І тільки потім проводимо лінію згину. Зверніть увагу, кут до кутика. Тепер розгортаємо аркуш і перегортаємо на іншу сторону. Тепер частину аркуша загнемо, щоб зробити дах будинка.
Перегортаємо аркуш на іншу, широкою стороною до себе. І поділимо аркуш паперу навпіл до лінії згину з однієї сторони, а тепер з іншої. Зверніть, дітки, увагу, що зігнуті сторони повинні ось так з'єднатися один з, одна з одною. А тепер перегортаємо до себе вузькою стороною і будемо робити дах. Роз'єднуємо верхню частину, як показую я. Виходить трикутник. Добре прогладжуємо пальчиками лінії, так само роз'єднуємо полоску з іншої. Та також отримуємо трикутник. Перегортаємо аркуш, погляньте, який у нас вийшов будинок. Те саме будемо робити з іншими аркушами паперу. Будьте уважні! Ось і вийшли у нас три будинки. Чого не вистачає? Так, вікон і дверей. Беремо коротку смужку білу, ділимо її навпіл. Слідкуйте, щоб кутики, діти, співпали. Проводимо лінії згину і ще раз згинаємо навпіл. І також проводимо лінію згину. Тепер розгортаємо і розрізаємо по цим лініям згину.
Перше віконце розрізаємо по лінії, друге і ще одна лінія. Отримали чотири вікна. Беремо іншу смужку і так само складаємо пополам куточок до куточка, роблячи лінії згину, і ще раз пополам. І розрізаємо за цими лініями. Тепер викладаємо на наш будиночок. Ось так. В зеленому будиночку буде чотири віконця. Не вистачає дверей. Беремо довгу смужку, складаємо її навпіл куточок до куточка і ще раз навпіл. І тепер, роблячи добре лінії згину, розгортаємо і за цими лініями обережно розрізаємо ножицями. У нас вийшли двері прямокутні. Ось перший будинок готовий. Так само викладаємо віконця та двері на іншому будиночку. А тепер давайте приклеїмо вікна та двері. Беремо клей олівець, намащуємо добре клеєм всю поверхню вікон. Так, не забуваємо добре намащувати і користуватися серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Продовжуємо приклеювати вікна та двері самостійно. Не забувайте користуватися серветкою. Ось такі будинки вийшли в мене. А я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. Бажаю успіху! До побачення, діти!